Всім привіт! І це відео про крипту. Нарешті, давно на цьому каналі не було відео про криптовалюту. Аж, по-моєму, по-моєму, останнє відео про крипту на цьому каналі було десь аж в травні чи в червні, десь типу того. Ну, давно загалом. Де пару місяців вже не говорив. Так от, е, вже багато що змінилось за цей час. Дивіться, скільки я вже бабок вклав в цю хуйню. Total Invested. Ну, я зараз зміню на... Або ладно, не буду міняти, коротше, пофіг. Коротше, Total Invested, бачите, скільки аж шістсот сімдесят сім баксів вже заклав в крипту. А до того скільки там було, сто п'ятдесят чи що там, чи сто. Ну, змінилось багато що за, за цей час. Я десь в крипті з якого? З квітня. З квітня, от, з квітня до... Ну тут не з квітня, тут з травня показує. Бо я просто в травні тільки заніс сюди в дропстеп. А так я з квітня сиджу в крипті. І що, що би хотілося би вам розповісти. Розповім про свої монетки, про те, чого я їх купляв, на що я, я, <laughs> на що я їх купляв, які в мене цілі на них. Ну і так далі. Так далі, коли купляв. Добре, почнемо. Давайте почнемо з монетки Uni. Uniswap, от, яку я купив за чотири дев'яносто. Я її купив в... Зараз вам покажу. А, о, п'ятого, п'ятого августа. Це десь в серпні. п'ятого серпня купив по чотири дев'яносто. От, купив. Це тоді дуже ринок тоді сильно впав. І крипти, і, і ринок фондовий, і ринок взагалі всього. Тоді ще була новина, що типу, почнеться нова війна між Іраном і Ізраїлем, і через це дуже попадали, це його попадали, ну, типу, вся ота, вся, вся ота лайно загалом. Крипта і, і фонди, і все оце лайно дуже сильно попадали. І Uniswap тоді дуже сильно впав в ціні. Тобто аж на чотири дев'яносто от впав, ви бачите, average price, тобто середня ціна чотири дев'яносто. Ну, а зараз Uniswap коштує шість дев'яносто, бачите, це, це нинішня ціна, це якби ціна, по якій купляв. Тобто у мене профіт десять баксів, десять двадцять сім. Я заінвестував двадцять п'ять доларів. Uniswap – це те, що більше всього мені принесло. Ну, най... Чого я купив Uniswap? Uniswap це, ну, я, я не дуже добре розумію, але Uniswap це, наскільки розумію, така штука, завдяки якій люди купляють різні всякі щиткоїни, мемкоїни і е, інше лайно. Тобто, тобто це монета свапалки такої. Е, ну, я дивився різні там, ну, огляди на цю монету в інтернеті, і прогнози всякі. І кажуть, що Uniswap він перепише свої хаї. Тобто Uniswap буде коштувати, ну зараз подивимось, він десь тут.
Що він буде коштувати більше, ніж, ну, більше, ніж оце во, більше, ніж сорок два бакси. Я в це вірю. Я в це вірю, і якщо він буде коштувати більше, ніж сорок два бакси, то це буде офігенно. Добре, далі, давайте вже до другої монетки. Друга монетка моя — це WIF, це Doko WIF Hat. От її я все-таки цей во, трошки за, <laughs> за, якби зарано купив, я її купляв за, ну, зараз вам покажу. А во у мене тут. Я її купляв трошки цей во. <laughs> Я її десь купляв по два п'ятдесят спочатку. Я її спочатку купив, по, коли вона коштувала десь два п'ятдесят, отут десь, десь тут загалом. А потім ще купив, коли вона коштувала щось там. Та можемо подивитись. Коли вона коштувала долар п'ятдесят дев'ять. Тобто я трохи за цей во. Зарано купив. Зарано треба було десь тут купляти, чи тут десь по долар шістдесят починати хоча, чи по долар сімдесят, ну, ну вже якби, якби вже. Тобто середня ціна у мене долар дев'яносто п'ять. Що сказати про цю монетку, то нема що сказати, тобто це просто якби, не буду, блін, верифікуватися, коротше, пофіг. Це просто мемкоін, тобто це просто мемкоін, там за, за цим нічого не стоїть, але популярний. Тобто це, по-моєму, топ чотири чи який там мемкоін, тобто це дуже популярний. І то купив, просто, просто мемкоін, тобто нема більше що сказати за нього. Далі це Атом, така монетка є, ну вона дуже сильно впала. Я її збираюсь продавати і міняти на іншу монетку. Я вам розповім, яку. Ну, коротше, ну, теж класний проєкт. Типу, можна було б зараз купляти. Типу, якщо ви хочете там заробити, то можете зараз купити Атом. От, бачите, він де зараз знаходиться. Це, типу, теж, ну, нормальна монета. Просто мені вона не дуже подобається зараз. А раніше подобалась. У мене середня ціна по ній вісім вісімдесят, це прям дуже дохіра. <laughs> Враховуючи те, наскільки воно впало. Ну, але це все одно класна монета, тобто там у них там на базі цього космосу там робляться різні інші там е, монети. Тобто, наскільки я знаю, оця монета зараз. Монета Тіа зроблена на цьому космосі. Оця, і ще там якась, я не пам'ятаю, по-моєму, от, це на цьому, на космосі робилося. І Injective, Injective, по-моєму, да, хотів за нього сказати. Injective, тобто на космосі робився. І у цього космосу у них класний блокчейн, тобто у них він не, не перестає працювати, тобто він постійно працює, тобто так у Solana, наприклад, блокчейн може там собі перестати працювати на який час, на якийсь час, а в Атома він завжди працює. Тобто, ну, класний проєкт, але в них з маркетингом дуже, ну, ну не дуже, прям таке собі, типу, з маркетингом у нього так собі. На відміну від якоїсь там Solana, яку я тільки що згадав, то в Solana з маркетингом набагато ліпше, ніж в Атома, і тому, ну, одна з причин, чого Атом <laughs> на такому дніщі. Ну, коротше, я Атом буду продавати, бо я не думаю, що я дуже на ньому, ну, якось зароблю, бо куди він може вирости? Ну, він може десь сюди максимум. Оце десь, я сумніваюся, що він дуже перепише свої оці во хаї, що він буде більше, ніж сорок баксів коштувати, я дуже сумніваюся. Тому буду продавати. Я вам розповім, на що я хочу поміняти. Е, за, ну, да, давайте зараз вам покажу, на що я хочу поміняти свій атом. Зараз покажу. Е, зараз вам покажу цю монету, яку я хочу купити. Де воно, бляха-муха? А де воно, бля? А, во, оце. На оце, коротше, хочу поміняти. Мені здається, що це дуже класний, набагато більш перспективний проєкт, ніж Атом, бо це, типу, перший мемкоін на біткоїні. Це дуже щось, ну, типу, якби багатообіцяюче, на мою думку. Тут дуже ціна класна, тобто входу, тобто можна дуже дешево купити по два, по два вісімдесят. Тобто я думаю, це тупо монета десь на іксів тридцять, п'ятдесят десь, ну, дуже щось багатообіцяюче, на мою думку, ви бачите. Перший мемкоін на біткоїні. Я, от, я, коротше, продам атом і поміняю його на оцю штуку. От. Бо, ну, мені здається, це дуже багатообіцяюча фігня і, ну, дуже, мені здається, її ще розгонять, розпіарять і так далі. Аптос, Аптос, Аптос. Я, чесно, не пам'ятаю, чого я Аптос купляв. <laughs> Я його давно купляв, десь по, на п'ять баксів купив, десь на п'ять баксів чисто купив Аптос, я навіть не пам'ятаю чого. Ну, у мене там якась була і стратегія, що я його купив. Я його купив десь в квітні, десь отут, коли він був, чи, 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 чи коли я його купляв взагалі. У мене середня ціна по Аптосу шість, шість доларів сімдесят центів, типу, нормально, типу. Впав десь на майже п'ять відсотків. Ну, нормально, тобто. У мене було на п'ять баксів, потім я купив Аптос. Коли я його купив? А, не, не, ну, купив собі ще на, ще на п'ятнадцять доларів докупив його, бо він там просів мене сильно десь на тридцять чи сорок відсотків. Я докупив собі. Не пам'ятаю, чого я Аптос купляв, і так само Аксель, я не пам'ятаю, чого я його купив, <laughs> купляв. Так само, я, ну, я купив його десь в квітні чи в травні на п'ять баксів, типу, чисто на п'ять баксів купив. Навіть не пам'ятаю конкретно, чого купив. Потім цей Аксель, він, цей, цей, во, типу, просів в ціні.
Дуже сильно просів в ціні п'ятого цього серпня. Тобто п'ятого серпня дуже ці во, ціни на, на взагалі все впали на всі ці, на всю крипту. Я якраз, бачите, тут дуже, дуже докуповував активно п'ятого серпня. Бачите? І дуже добре докупив, можу сказати. Не шкодую. Коротше. Так от, що, що ж хотілося сказати? Коротше, вже сказав за, за Aptos, за Axel. От, він вже на двадцять вісім відсотків виріс. Ну, класно, класно, прикольно. Апи, апи ще купляв. Ну, апи я скажу, що це таке. Я пам'ятаю, чого я... Ну, точніше, е, я апи купив, бо коли я зняв відос про крипту, мені один чувак в коментарях порадив купити апи. Я просто взяв і купив. <laughs> Довірився на п'ять баксів. А потім я почав різні відоси дивитися на ютубі про апи і зрозумів, що це, ну, така досить багатообіцяюча штука. Тобто апи це, е, ну, це ті, та сама команда, що робила... Блін. Це та сама команда, що робила, ну, ці ен еф ті по, про цю мавпу, типу. Ну, це найпопулярніше ен еф ті про цю мавпу, я думаю, ви бачили його. Якщо ви щось чули про ен еф ті, то, ну, коротше, це ті самі чуваки, що зробили найпопулярніше ен еф ті про, про цю мавпу, і вони, типу, вміють заробляти бабки. І я думаю, ну, вони, значить, і монету класно зроблять, якщо вони вміють заробляти бабки. На ен еф ті, значить, вони і на крипті зароблять, бо це щось, ну, типу, схожа штука. От, далі що, Starknet. Ну, Starknet, це, типу, теж, як воно там, ел два рішення для ефіру, типу того. Там, ну, дуже багатообіцяюча штука, не дуже сильно впала в ціні. Ну, так як і всі всякі ці, типу, нові проєкти, так як це його, так як Wormhole, наприклад, який я купляв, він так само дуже просів. Ще там багато таких. Ну, от бачите, як він просів. Тобто, я спочатку купив Starknet, коли він коштував щось там по долару, на, по-моєму, сімнадцять баксів. А потім, коли він впав десь до тридцять з чимось центів, я ще докупив його на, ну, ще там на п'ятдесят, по-моєму. На п'ятдесят, да, чи, чи, типу того. Чи навіть, навіть більше на шістдесят. Ну, коротше, нормально докупив. Теж багатообіцяючий проєкт. Тобто в нього там офігенні фонди війшли, тобто там оці... Навіть оцей е, Бутерін, що, ну, автор ефіра, він казав, що, ну, ти теж інвестував в Starknet, казав, що це класне рішення, Starknet, ел два рішення, що, ну, я, я, типу, ну, в мене, якби, Як би це сказати? Мене, <laughs> я багато чекаю від Starknet, от. Тобто я думаю, що він, ну, легко перепише ці свої два, два долари, два сімдесят доларів. Я думаю, він буде десь по чотири, по шість доларів мінімум коштувати. Тобто у мене такі прогнози. Flow, ну це так само, так як ап, мені там просто чувак в коментарях порадив купити Flow. Я купив. Е, да. Купив, ну потім ще там докупив. Спочатку на п'ять доларів купив, потім ще на п'ять, потім на десять докупив. Е, ну, Flow це такий, типу, трохи напівмертвий проєкт, там нічого вони не, не, не роблять в тому Flow. Ну, то, а там, може, там розгонять так само, тобто під час цього альт-сезону, може, Flow так само розгонять і він там дасть ікси. Я, я думаю, дасть ікси, просто, коротше, розгонять, сподіваюся його. Тож, бачите, це в мінусах, у мене тут мінус дванадцять відсотків, мінус п'ять відсотків. Пандора це, ну, скамітрони, коротше, це я одне з перших, що я купив, це Пандора, і вона заскамилась, коротше, пофіг просто. Йдемо далі. Stacks, Stacks, е- я так само не пам'ятаю, що я його купив. В квітні, так само десь там квітень, травень, десь тоді я його купляю. Я, по-моєму, я просто дивився проєкти, на які на той час. Просто дивився, дивився проєкти, на які ціна сильно впала, і, типу, такий, о, ціна сильно впала, плюс зайшов в їхній телеграм, там куча підписників було. Я думаю, ну, блін, ну, значить, куплю. Багатообіцяюча штука. Stacks оцей. Та й купив. Ну, а потім докупив ще. Спочатку на п'ять доларів, потім ще на п'ятнадцять докупив, коли він дуже сильно просів у мене. Я ще вам розповім про те, як треба докупляти. Зараз розповім. Коротше, ви купляєте актив, там, умовно на десять доларів. Ну, це до прикладу, на десять, можете на сто доларів, на тисячу, на десять тисяч. Я просто розказую про... Купляєте на десять доларів, і коли він, і якщо на нього ціна впаде на шістдесят відсотків, ви вже купляєте на, ну, в три рази. Ну, я розповім, тобто ви купили на десять доларів, ціна впала на шістдесят відсотків, ви купляєте вже на тридцять доларів. Отак от робите. Потім ціна, ну, якщо, якщо ціна впаде на ще шістдесят відсотків, ви вже купляєте на дев'яносто доларів. Тобто отак робите. Тобто це треба, ну, розраховувати і треба бути готовими до того, що, ну, ціна на всю цю крипту дуже сильно впаде. Бо це дуже сильно такі, як би це сказати, волатильні, волатильні штуки, і ціни на них дуже сильно можуть як просісти, так і вирости. Тобто треба бути готовими до будь-якого розвитку подій, до того, що воно може вирости, і до того, що впасти.
Тобто треба до цих двох бути готовим. Тобто, тобто на всю котлету не заходити. Тобто, якщо закупили, то повинні будуть бути бабки на докуп. Тобто, от в мене, в мене були бабки на, на докуп, я докупив. Спочатку на п'ять доларів, потім ще на п'ятнадцять. Е, оцей ді ай ді екс або, ну, я, як його, <laughs> я, я його Dudex називаю. Коротше, я буду Dudex називати. Dudex це, ну, типу, е, ну, наскільки я розумію, монета такої децентралізованої біржі. Тобто це така, типу, в них, типу, якась децентралізована біржа є. Якщо, ну, да, по-моєму. І, ну, теж бага-, багатообіцяюча штука, я вважаю, Dudex. Тобто, я думаю, він теж дасть ікси. Я його купляв на п'ять доларів, потім я його докупив оцього п'ятого цього, серпня на ще п'ятнадцять. От, на п'ятнадцять баксів докупив я Dudex. Також багатообіцяючий проєкт, на мою думку. І, ну, класно. Оцей Пус. Пу, що таке Пус, я <laughs> так само не пам'ятаю. Ну, так само класний проєкт, тобто багато блогерів радять. Кажуть, класна штука, тобто дасть ікси. Я, чесно, не пам'ятаю, чого купляв, але багатообіцяюча штука. Цей Wormhole. От Wormhole — це класні чуваки, тобто вони... Ну, ця компанія, яка робить, яка займається Wormhole, вони реально класні чуваки, вони вміють бабки заробляти. Я там дивився про, про них. Вони вміють заробляти бабки, а це головне. Тобто, <laughs> ну, це головне, щоб вони вміли бабки заробляти, значить, і Wormhole в них класна, класна штука. Це, ну, типу, Wormhole це, типу, як міст, щоб цей во, я зайду, не треба буде ніякі, да. Ну, бачиш, тут всякі фонди в них. То це, щоб, ну, переводити криптовалюту. Це вони оцим займаються. Таким лайном. Ну, теж бага-, багатообіцяюча штука, на мою думку. Е, ну, я чекаю ікси. Тобто в них ціна дуже класно упала. <laughs> Дуже класно упала. Я спочатку купляв щось там по, по п'ятдесят центів, по-моєму, з чимось, і потім ще докупив. Ну, я так само Wormhole купляв п'ятого, я дуже, дуже закупився активно п'ятого цього во, п'ятого серпня. Докупив, спочатку було на сорок доларів, потім ще сорок докинув, та й нормальна ціна. Arbitrum, Arbitrum, е, теж класна штука. Теж багато про нього говорять. Ну, бл-, ну як багато, так, відносно. Класна штука. Ну, Arbitrum теж він дуже просів, він, дивіться, як просів потужно. <laughs> Потужно просів. Е, ну, теж я чекаю ікси по Арбітруму, багатообіцяючий проєкт, на мою думку.
І, ну, клас. Тобто, в мене він так само я п'ятого цього воду купив. Арбітрум, класна штука. Ну, та й все. Матік. Матік так само. Я його закупив на шістдесят баксів, я його купляв не п'ятого вже, я його купляв. А де воно? А от двадцять шостого цього липня, липня, от липня. І він теж там трошки виріс на п'ять відсотків за цей час. Клас, клас. Матік теж класна штука, ну це типу фундаментал. Вони там типу щось роблять. Класна штука, Матік. Я, ну, також багато, ну, думаю, я думаю, він перепише оці свої хаї. Буде він десь по п'ять баксів. Ну, або по чотири десь так. Це мій прогноз на Матік. Тобто, що він буде десь по чотири бакси, по п'ять десь так. Меми, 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 я... Ну, я хотів купити, як би це сказати, мемкоін якийсь. Я просто хотів мемкоін якийсь купити, який сильно просів в ціні. І щоб він був хоча б на трьохсотому місці, ну, або на двохсотому ліпше місці в CoinMarketCap. От, я такий подивився мемкоін, типу, класний проєкт, там чи то там багато про нього говорять, багато, типу, ну, зайшов на їхній сайт, вони там так само різним лайном займаються. І теж, ну, класна штука. То мемкоін, так само, ну, я теж чекаю ікси. Що тут далі? Боми. Боми це просто, ну, так само мемкоін, він нічого не представляє себе, це таке прикол більше. Але класний. Тобто, мені дуже їхній сайт сподобався, реально. Мені, по-перше, чого я, я, я його купив, мені сайт їхній сподобався, реально подивіться. Ну просто, ну, мені здається, це геніально. Мені дуже подобається їхній сайт. Це по-перше. А по-друге, бачите, вони в такому дуже довгому накопиченні знаходяться. Тобто, і, ну, я думаю, воно може вирости. Тобто, і таке дуже довге накопичення, і воно може сильно вирости. І в мене такі досить, як би це сказати, хороші точки входу. От, хороші точки входу, і це класно купляти. Це краще купляти, ніж, наприклад, як, де, де це воно? Де воно, бляха-муха, нарешті, Пепе. От краще, ніж якийсь Пепе, наприклад, купляти, який вже дав, який вже дав десять іксів чи скільки там, десять іксів, ну, для чого? Це, це занадто ризиковано, не варто воно то. Так само, от Пепе, або, наприклад, є ще такий, е, зараз покажу вам.
Бред, Бред, от так само Бред показав е, ікси великі, я так само би не радив Бред купляти, бо він уже і так показав дуже великий ріст, хоча не дуже, в принципі, не такий, як в Пепа, але все одно показав зріст. І, ну, його якщо і купляти, то коли він ще просяде в ціні, якщо просяде. Якщо просяде в ціні десь, так як отут, то в принципі можна, але так, ну, невигідні точки входу. І якби risk reward, він, ну, не вартий того. Ну і самоєд. Оце останнє, що у мене є. Ой, блін. Теж покажу. Само, саме це якби перший мемкоін на цьому, на Солані. Е, тобто, як би це сказати, це найменш капіталізований, капіталізована монета, яку я брав. Е, да. Ну, перш, про, перший мемкоін на Solana, і, ну, команда займається цим проєктом. Тобто в них є команда своя, і вони активно щось пишуть, пишуть в Твіттері, мають свої, типу, активно щось пишуть, тобто команда не забила на свій проєкт. І я так само чекаю ікси. Тобто я чекаю, що... Ну, я не чекаю, що воно отак от, <laughs> така свічка буде вгору, тупо на двадцять центів. Я в це не вірю. Але десь сюди, десь сюди, думаю, сходить, як, щонайменше, як мінімум. Думаю, сюди сходить. Отака свічка, і можна буде класно за... зафіксуватись. Тобто, так само, от, ну, хороші точки входу, тобто можна добре зайти. Я спочатку сам купляв на по двадцять чотири чи щось типу того долари, а потім ще докупив на двадцять вісім доларів, щось типу того. Буквально недавно. Десь позавчора чи типу того. Ну, так само я чекаю ікси. От. Які у мене прогнози на ці монети? Uniswap, він перепише свої хаї, тобто він буде по сорок чи по п'ятдесят баксів десь. Я впевнений. Ну, це точно. WIF, ну, за WIF важко казати. <laughs> За WIF важко казати, бо там немає навіть толком якоїсь історії. Ну, так само розгонять по-любому. Атом я хочу продати, Aptos, Axel також там що-то покажуть. Апи теж багато обіцяючий проєкт, там вони свій метавсесвіт роблять. Так само може бути хайп на метавсесвіт, і воно там теж розгонять. Starknet, ну це класні фонди, та ел два рішення, вся хуйня. Ну і так далі. Flow, ну Flow теж такий, такий напів, напівдохлий проєкт, але думаю, розгонять. Stacks, Dudex так само. Ну, коротше, От я вам і розповів за свій криптопортфель. Класно. У мене тут мінус дев'ять відсотків поки що. Я вам, я вам кину посилання на цей свій портфель в описі. Тобто зможете собі дивитися, хоч щодня у мене тут виросли чи не виросли монети. Бо відос записаний якого? двадцять другого серпня. А коли він вийде, я не знаю. Коли вийде, тоді, типу, може, може до того моменту, коли він вийде, там вже все у мене тут впаде в мінуса або навпаки виросте, не знаю. Зможете подивитися. Я кину посилання на цей портфель, зможете дивитися. Е, ну, от і все. Ніби все, що я хотів сказати, вже сказав. Дякую за перегляд. Всім щасти.